Далі дивимось слайд. Давайте я одразу тут profile map закину. Litecoin перетворився із дуже потенціально цікавого для торгівлі інструменту в дуже ризикований, напевно, на цей момент. Я б взагалі його не розглядав всередині дня, бо що тут відбувається? По-перше, останній раз, коли я робив аналітику тут на старшому таймфреймі, ціна була ось тут. Тобто ми пробили об'єм і був шанс на продовження тренду. У нас були рівні, напевно, якщо тут поставити період десь 160, ось наша сильна зона, ми бачимо, як жваво покупець пробіг туди, закріпився, і навіть тут були парочку швидких успішних тестів, ретестів, тобто зона дійсно підтримувалась покупцем. Відповідно, основний сценарій – це ретест цієї зони об'єму і продовження аптренду. Тобто тут всередині дня треба було дивитись, як відбувався цей ретест. Навіть можемо подивитись, період 10 поставимо і подивимось, чи був тут якийсь сетап. Тобто тут ось була перехід в корекцію. Ось у нас тут формувалась зона, ось зона сформувалась. І імпульс. Ось цей імпульс вже остаточно нам показував, що іде аптренд, але насправді, якщо ми на М5 би перейшли, не знаю, у мене тут є ось М5. Так, не те, не те, не те. Ось ця корекція. Вже там профіль не буду завантажувати. Ось був об'єм продавця, який контролював ціну. Потім у нас сформувалась позиція покупця, прям тут дуже щільно набрали і сформували флет. І ось він вихід. Ну, тобто тут була спроба виходу вгору, ретест. Ну, і якщо цей Вихід і ретест не розглядався, то ось тут вже стало остаточно зрозуміло, що продавця починають вибивати з ринка. Тут основний об'єм сформувався, ще один откат і є спроба продовжувати. Тобто виглядало тут все як успішний вихід. І мало продовжуватись тут, навіть якщо б десь вдалося зайти в позицію, то ринок біля 10% давав. Але дуже швидко зупинили цей рух, тобто покупець виявився, як то кажуть, цар та не настоящий. І ось зараз у нас це все тримається тепер під контролем продавця. Ось продавець у нас в цій зоні. Також ось тут є новий свіжий продавець. І тут суть в тому, що якщо ми навіть пробиваємо цей об'єм, нас можуть одразу задушити, і знову ціна піде вниз. А якщо ми будемо звідси розглядати продажі, то це теж вже не має потенціалу. Тобто це перше, всередині дня продавати пізно, купляти проти продавця нерозумно. І ще, що мені не подобається, це те, що ось тут у нас ніби як формувався флет. Ось так він був сформований. Тут були декілька розширень цього флету, тобто були хибні пробої. Це розширило флет по одному разу в кожен бік. І ми б мали або зупинитись тут, або вже ось тут поновити тренд. Але ми бачимо, що ця історія, вона продовжується, і це дуже поганий знак. Бо ми зараз на H4 фреймі, і це все ще замалий фрейм для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Тобто процеси відбуваються на більш старших фреймах. Тобто це daily або weekly, тому що коли виносять ось так і розширюють діапазони, які і так дуже великі, дуже широкі, ну тут 20% діапазон, тобто це вже рівень такий серйозний, інвесторський, та? Ну, яка людина буде набирати позицію в діапазоні 20%, і її ще будуть ось так маніпулювати. Тобто це прям хтось Або тут взагалі нікого нема і болтає цей Litecoin, і всі бояться і купляти вище, і продавати нижче, бо нема впевненості. Або хтось серйозно маніпулює, формує позицію. Ну, напевно, логічно було формувати все ж таки позицію в лонг, а не в шорт. Ну, так здається, бо ціна тут вже 50% скоригувалася як мінімум. Навіть, напевно, більше, ніж 50. Ось. 60%. Тобто вже якісь формувати тренди, даунтренди, ніби як нема сенсу. І, напевно, ну, виглядає так, що формується лонгова позиція, але тут просто безбожно всіх туди-сюди катають. Якісь покупки цікаво було б глянути, якби ми наблизились до 84. Тобто, якби ми тестували підтримку цієї консолідації. В принципі, це цікава зона для відскоку в рамках цього флету. Ну і ми так близенько підібрались до неї. Але тут прикол в тому, що <clears throat> найближчий сетап буде тільки коли ми будемо в районі 98, а це вже ми майже під супротивом. <clears throat> Якщо розраховувати прям, що це аптренд-аптренд, і якщо ви прям вірите, що це аптрендовий на Litecoin і взагалі ніяких маніпуляцій, це просто глибока корекція, то в принципі ось це шанс для покупки. Але з точки зору всередині дня тут, ну, такий собі потенціал, не дуже його, дуже багато супротиву. Перша зона, тут другий рівень консолідації, тут одразу третій рівень. Навіть якщо ми звідси будемо йти вгору, то я думаю, тут просто будуть глибокі такі відкати вниз. Всередині дня це буде жорстка порка. Ті, хто торгують з короткими стопами. <clears throat> Вгадати не можна, як точно буде розвиватись, але ось тут щось пішло не так у покупця, і це якби наводить на мисль, що не все так просто на Litecoin. Коротше, я тут просто б чекав, і тут прикол в чому?
Тут дуже великий, такий сильний формується діапазон, дуже великий об'єм. Такий об'єм, якщо буде рухати ціну, він буде її рухати сильно. І навіть якщо тут пропустити якусь можливість, і ми вийдемо десь ось на 119, то тут, скоріш за все, ось ми підемо ось так. Потім, скоріш за все, щось буде типу такого, і щось типу такого, або навіть от такого і так далі. Тобто тут потенціал є серйозний, не треба боятися, що там будуть втрачені можливості. Тут вони будуть, але просто зараз явно виносять всіх, хто торгує всередині дня, тому треба бути дуже обережними.